У двох садочках, які є на Озерній, місць для усіх дошкільнят мікрорайону катастрофічно не вистачає, зазначив днями на черговому депутатському дні начальник управління освіти Валерій Олійник. Групи переповнені по сорок п'ять дітей. На що виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський зазначив, місце під будівництво нового дошкільного навчального закладу вже виділили. Наразі ведуться проектні роботи. У свою чергу Валерій Олійник поділився з міськими обранцями планами на поточний рік.
На дві тисячі п'ятнадцятий рік дванадцять і дванадцять мільйонів на капвидатки, шість з половиною мільйонів у нас йде на пото-, на з-, по загальному фонду на поточні ремонти. І тут заплановано один мільйон на придбання комп'ютерної техніки, придбання парт.
У ході обговорення роботи управління освіти, виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський цікавився, як стан справ у директора спеціалізованої загальноосвітньої школи номер вісім. Адже два роки тому у неї виник конфлікт із педагогічним колективом та батьками школярів. І по сьогоднішній день останні не бажають, аби Галина Халатурник приступала до своїх обов'язків.
Діяльність директора привела до того, що колектив восьмої школи не сприймає його професі-, її професійну діяльність. І поставили вимоги, щоб не допустити її до виконання своїх службових обов'язків. На сьогоднішній день вона виграла суди і поновлена на роботі, але ще до своїх службових обов'язків практично не приступила, тому що знаходилась на лікарняному, зараз знаходиться на, у відпустці.
Переймались депутати і тим, що біля навчальних закладів міста молодики частенько розпивають алкогольні напої.
Біля восьмого садочку, е, там знаходиться е, відстань від е, входу в садочок е, до пивного магазину два метри, два-три метри. І вчора там був такий випадок, що там е, ці посетителі е, цього магазину, е, вони, закупивши там той товар в тому магазині, розпивали його біля садочку, і потім почалась е, драка.
Возле восемнадцатой школы скверик есть, и там лавочки. Постоянно два, три, пять человек с бутылками сидят. Не, не только пиво, и водка, и стаканы. А на утро, вот э, техничка говорит, на утро там полно стаканов, полно бутылок.
Григорій Галкін запропонував поки що дати доручення правоохоронцям, аби ті активізували патрулювання біля шкіл та дитячих садочків.